Дівчатка, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити для вас такий невеличкий відеоогляд, що я придбала вчора для себе на берлінській барахолці. Я дуже полюбляю туди іноді ходити, тому що там можна за доступною ціною знайти досить такі цікаві вінтажні якісь старовинні речі, але я в основному купую там для себе біжутерію, сумки або іноді, можливо, щось із одягу, тому що я дуже полюбляю такий цікавий, вінтажний, якийсь незвичайний одяг. От, і зараз я покажу вам, що саме з біжутерії я купувала вчора для себе, і одразу буду називати ціни, але в принципі я вважаю, що мої покупочки були досить такими вигідними. І давайте я, мабуть, почну з браслетів. Перше, що я придбала собі, це ось такий класний браслет металевий. Він в досить хорошому стані, я би навіть сказала, ідеальному. Він взагалі як новий, я не бачу тут якихось, ну, дефектів або недоліків. Тобто він, ну, виглядає дуже класно, стильно. І, в принципі, що мені ще сподобалося, те, що мені важко підібрати розмір, оскільки в мене тоненька рука, але, в принципі, цей браслет лягає досить нормально. Ну, такий він симпатичний, коштував він 3 євро. Я думаю, що його можна вдягати на якісь там особливі заходи. Він не зовсім схожий мені на повсякденний, тому що він такий, знаєте, досить нарядний, але, в принципі, цікавий, і я полюбляю все таке, ну, яскраве, з камінчиками. Ну, зараз ви зрозумієте, що саме в моєму стилі. Так, наступний це також у мене браслет, я купила їх вчора два штучки. Він також коштував мені 3 євро. Він іде вже на резиночці. Я дуже люблю на резиночці, тому що їх дуже зручно вдягати. От, і вони, в принципі, на будь-який розмір руки підходять. Ось так от він виглядає. Теж він такий, ну, яскравий, мені здається, досить стильний. Звичайно, він не на кожен день, я би так сказала, але на якісь особливі випадки, я думаю, що можна підібрати його, ну, під якийсь святковий одяг, можна так сказати. Ну, взагалі дуже в ідеальному стані, камінці гарно блистять, переливаються, також, ну, метал абсолютно як новий, ніде немає ні потемнінь, нічого такого. Ну, мені дуже-дуже він сподобався. Також взяла собі ще кольє, зараз покажу вам. По-перше, це ось в такому золотому кольорі металу. Тут воно йде зверху на магнітику, таке вже коштувало 4 євро. Значить, також в дуже хорошому стані, коли його одягаєш, воно лягає так от, ну, прям під шию, можна сказати.
Ну, також таке яскраве, не зовсім повсякденне, да, але на якісь такі особливі моменти нашого життя, я думаю, можна його якось чимось комбінувати, і мені, в принципі, також воно дуже сподобалося. Наступне це теж у нас кольє, але це вже такі, знаєте, звичайні перлиночки, таке намисто класичне. Я думаю, що воно має бути, ну, якщо не в кожної дівчини, то хоча б дівчат, яким подобаються такі речі, так точно. Це такі, знаєте, класичні маленькі перлинки середньої довжини. Їх можна вже, я думаю, і на якісь більш повсякденні образи вдягати. От, і на літній період, я думаю, що зараз, ну, актуально всякі такі штуки, тому що, ну, немає верхнього одягу, і всі вже будуть бачити, ну, якусь ну, яскраву біжутерію, там яскраві якісь підвісочки. Ну, взагалі мені, ну, сподобалося, і також воно в дуже гарному стані. Я єдине, що не пам'ятаю, воно коштувало або 2, або 3 євро. Ну, воно, здається, трошки дешевше було. От, в принципі, ну, я полюбляю дуже перлинки, в мене дуже багато є сережок, є браслетики з перлинками. І я вирішила доповнити свою колекцію. Так, наступне це також в мене буде намисто. Але це вже в срібному кольорі, і воно вже зовсім в іншому стилі. Я вирішила, що зараз, ну, якби влітку під футболочки, під всякі такі, <laughs> знаєте, вже більш повсякденні штучки, воно відійде краще. Так, єдине, що тут перекрутилося, воно постійно щось тут, отак от вирівняла. От, і в принципі воно, ну, також дуже гарно, гарно лягає. Тут довжину можна регулювати, ну, наскільки вам подобається, можна робити довше, менше. Також, здається, воно коштувало 3 євро в ідеальному стані. Ну, речі взагалі, які там продаються, вони якби не нові в основному, але якщо шукати, можна знайти от, ну, майже як нові, от прям зовсім-зовсім ідеальні. Тому вирішила також собі ось таку штучку ще взяти. Так, далі, значить, за те, що я купила в одного продавця ось ці три кольє, він дозволив мені вибрати подарунок. І я собі взяла ось такі сережки з бісеру, точніше, це кліпси. Але, якщо чесно, я коли поміряла їх вдома, я залишилася не дуже задоволена, тому що мені не зовсім підходить цей колір, по-перше, а по-друге, я думала, що вони такі, знаєте, будуть універсальні, під все підходити, але вони не зовсім гарно на мені виглядають, тому, ну, я, можна сказати, пожалкувала, що вибрала саме їх, хоча, ну, знову ж таки, повертаючись, я не можу сказати одразу, там, підходить мені там цей виріб чи ні, тому я просто взяла на око, скажімо так. Ну, вдома поміряла, не підійшло, мабуть, комусь або подарую, або комусь віддам. Далі я також собі купила вже ще одні кліпси. Коштували вони 2 євро, вони тут абсолютно новенькі, тут навіть є заглушки, ну, які ще, ну, захисні, тут ще їх ніхто не знімав. Ось так от вони виглядають, також в такому вінтажному стилі. Ну, я, в принципі, думаю, що ви вже, дивлячись на ці прикраси, зрозуміли, що саме мені подобається. От, ну, взагалі дуже класні кліпси, я такі полюбляю. Я дуже хотіла з перлинками, ось саме такі. Я думаю, що їх зараз, ну, не проблема купити десь в іншому місці, от в такому стилі. Але щось в мене якось так, ну, можна сказати, руки не доходили, але коли я їх побачила, я зрозуміла, що я обов'язково маю їх взяти. І також я собі придбала ось таку надзвичайно гарну каблучку. Це взагалі, ну, просто хіт, <laughs> можна так сказати. Мені вона дуже сподобалася. Зараз я її поміряю. Я знаю, що це якась брендована каблучка, тому що там є надпис з іншого боку, але, на жаль, я не можу прочитати, що саме там написано, тому що там прописними буквами, і я не можу розібрати, ну, правильно прочитати для того, щоб погуглити, що саме це за фірма. Але виглядає, ну, так дуже презентабельно, дуже нарядно. Я, якщо чесно, не уявляю, під що таке можна носити, але мені ну, дуже-дуже захотілося мати таку каблучку. Коштувала вона 3 євро і взагалі, ну, виглядає, як на мою думку, надзвичайно. Хоча ось це реально вже така неповсякденна річ, і під неї потрібно підбирати якийсь вже образ. Точніше, її потрібно вже вдягати під якийсь доречний, влучний образ, ось так от я би сказала. І останнє, що я собі вчора вибрала, це ось такий оригінальний годинничок бренду Fossil в майже ідеальному стані. Обійшовся він мені 10 євро. Я, в принципі, дуже задоволена. Єдине, що там потрібно поміняти батарейку, тому що вона зупинилася. От, і я, ну, полюбляю такого плану годиннички з камінцями, на такому от ремінці, який можна застібати. Тому також, коли його побачила, я вирішила, що я хочу собі його придбати. І це, в принципі, досить вигідна покупка, оскільки годинники цього бренду, вони коштують, ну, набагато дорожче, ніж 10 євро, якщо їх купувати нові. Тому, в принципі, так, зараз я його десь тут покладу. Ось таким був мій вчорашній шопінг. Окрім цього, я ще купила собі два вінтажні піджаки по 5 євро. Я взагалі дуже задоволена вчорашнім днем. І, в принципі, напишіть ваші відгуки, чи сподобалися вам мої покупочки, і, ну, взагалі, чи носите ви біжутерію, і що саме ви полюбляєте, мені буде дуже цікаво. Всім дякую за перегляди, підпишіться, будь ласка, на мій канал і до наступних відео.